Отже, з'явилася особа, яка зазначена та визнана
Я хочу ще раз заявити згідно статті п'ятдесят чотири відвід головуючому за те, що він грубо порушує присягу судді, грубо порушує Конституцію України, грубо порушує моє право на захист, перетворив судовий процес в фарс.
згідно постанови від двадцять третього травня дві тисячі одинадцятого року представником цивільного позивача НАК «Нафтогаз України» Диковицький Ярослав Григорович, і він же вказаний в переліку списку осіб, які підлягають допиту до суду в якості свідків.
Я вимагаю, щоб зараз пан Кірєєв розглянув заяву про відвід головуючого, відмовився бути головуючим в цьому процесі і дав можливість мені мати право на правосудний суд, а не на замовний суд, який він зараз проводить.
Суд ставить на обговорення питання, чи є підстави та чи вважають учасники судового розгляду потрібно вирішити питання щодо усунення Диковицького Ярослава Григоровича від участі у справі якості цивільного представника цивільного позивача, враховуючи, що він викликаний до суду в якості свідка.
Я хочу звернути увагу всіх спостерігачів за цим судовим процесом,
Прокурор, ваша думка.
Ваша честь, дійсно, є така обставина, яка зазначена в обвинувальному висновку, але оскільки в нас відбулася заміна представника цивільного позивача, представником цивільного позивача є працівник НАК «Нафтогазу» Кость, він зараз представляє інтереси, фактично інтереси як представник цивільного позивача зараз не здійснює, тому фактично ніяких немає в нас обмежень щодо допиту його в якості свідка.
що головуючий не звертає уваги на мої заяви, на мої репліки, на мої попередження, на будь-які дії, які я здійснюю згідно Кримінально-процесуального кодексу.
Тому є всі підстави його допитати, оскільки він вже фактично усунутий від цього рішенням свого уповноваженого органу.
Допускав до участі у справі нових представників в якості представників.
В зв'язку з цим, для того, щоб його допитати, можна вирішити питання щодо усунення цивільного представника цивільного позивача.
Я хочу зробити заяву про злочин.
Це ваше спільна думка прокурора, чи вважаєте ви там зрозуміло?
Так, наша спільна. Спільна.
Представник цивільного позивача не заперечує.
Головуючий пан Кірєєв сьогодні продемонстрував грубе порушення статті.
Підсудна, суд пропонує вам висловитись з наступного питання. До суду запрошено в якості свідка особа, яка зазначена в списку осіб, які підлягають допиту в якості свідка, обвинувальному висновку Диковицький Ярослав Григорович, який на досудовому слідстві, якого на досудовому слідстві було визнано представником цивільного позивача у справі.
Пропонує суд, суд пропонує незаконний, недопустимий процес, який нічого спільного з судовим процесом не має. Я хочу ще раз заявити, що в цьому залі не відбувається суду, в цьому залі відбувається фарс, в цьому залі на місці головуючого сидить злочинець, який порушує зараз всі ключові статті Кримінально-процесуального кодексу.
Згідно вимог статті п'ятдесят третьої Кримінального процесуального кодексу України судом поставлено на обговорення питання щодо можливості усунення Диковицького Ярослава Григоровича від участі у справі в якості представника цивільного позивача перед його допитом в якості свідка.
Крім того, суддя Кірєєв порушує мої права на захист, порушує неупередженість, змагальність, об'єктивність судового процесу.
Суд пропонує підсудній висловитись з вказаного питання. Підсудна, будь ласка.
Суддя Кірєєв є злочинцем, який мусить відповідати перед законом. Я не відмовляюся від захисту.
Суд не відмовилась на будь-яку думку з вказаного питання.
Я хочу, щоб згідно сорок шостої статті Кримінально-процесуального кодексу мені дали можливість не просто залучити захисників, а дали можливість захисникам ознайомитися з матеріальними, з матеріалами кримінальної справи і дати можливість ознайомитися мені і моїм захисникам з матеріалами кримінальної справи.
Суд вислухав думку учасників судового засідання вказаного питання для його вирішення. Виділяється до нарадчої кімнати до шістнадцятої години сорок п'ять хвилин.
Все, що робить суддя Кірєєв, є злочином.